Навіть коли відключень немає, вже з 17-ї години частина Одеси поринає у темряву. В парках та багатьох вулицях ліхтарі не працюють, лампи перегоріли, опори пошкоджені, а подекуди освітлення немає взагалі. Мешканці змушені повертатися додому навпомацки, обходячи ями і переходячи неосвітлені дороги. І чим далі від центру, тим ситуація складніша. А ваша вулиця достатньо освітлена? На вашу думку, чи підготували Одесу до темних осінніх та зимових вечорів? І чи потурбувались комунальники про комфорт та безпеку мешканців у темну пору доби?
Я йду вообще взагалі з роботи через парк, і там освітлення немає. На вулиці вже темно. Ну, тобто, я живу в переулку, в переулок заходиш. Зараз, <laughs> як не крути, все одно там таке місце, що дуже багато ходять всіляких неприємних, можна сказати, людей без постійного місця проживання. І тобто, а вуличного освітлення немає. І ти йдеш, просто трусишся додому, тих там ще 20 метрів, а освітлення взагалі ніякого. Мами з дітьми ходять, там парк поруч, і просто мами виходять погуляти з дітьми. Оце навіть, і вони йдуть там додому, в той переулок заходять, і там немає освітлення з дитиною, ну це нікуди. І, звичайно, комунальні служби мають звернути на це увагу.
Комунальні служби, по-перше, потрібно виконувати ті обов'язки, які вони на себе взяли, то вулиці повинні бути освітлені. І в темний час, це зараз після п'ятої вечора, це повинно бути світло. І не тільки в центрі, а повсюди.
У мене є світло, я живу на селищі Котовського, але у друзів вимикають світло, вдома вимикають світло і фонарі також не горять. Якщо людина їде за кермом і пішохід переходить дорогу, також його не видно, і це незручно. Сама як керую автомобіль, проїжджала такі вулиці, ну і світла немає, да.
Звісно, мають звернути увагу на людей, але мені це не заважає, я нормально себе відчуваю. Їздю я на восьмому тролейбусі, мені далеко їхати, то по ночам не їздю, чесно скажу.
А якщо говорити про інших людей?
Ну да, так, згодна з вами, що треба, щоб влада звернула увагу на це.
Ну, я живу на Молдаванці, у нас в деяких провулках зовсім світла немає. Ладно, я хлопець, можу собі піти спокійно, а жінки, які самі йдуть додому з роботи. Це проблема не тільки Молдаванки, це проблема всієї Одеси. Я думаю, що на це повинні звернути увагу.